Запитують мене люди, коли буде новий роман, бо я часто приїжджав сюди з новою книжкою. Зараз я затримався на одній дуже складній темі. От я вам уже хвалився, що литовські лісові брати, партизани, от, запросили мене до себе в Литву. Я зустрічався з ними, їх там лишилося зовсім мало. Але це дивовижні люди, які воювали так само, як і наші упівці, в лісах. І вони знали про українську боротьбу, як українці знали про литовських повстанців. Ця боротьба була дуже схожою. Це теж були криївки, чи бункери, як казали литовці. І ця боротьба точилася в них так само до шістдесятих років. Я почув, пізнав багато дуже драматичних історій. Я хочу написати книжку, але не, власне, не лише про литовців, а, звичайно, насамперед про Україну. В основі буде історія, коли УПА у п'ятдесятих роках вирішила спорядити рейд до литовців, показати, що боротьба триває, хоча вже були найтяжчі часи, ви знаєте, що таке п'ятдесяті роки, все захлиналося, зрада так само була, як і в них, і, і в нас, і скрізь. От, але щоб підтримати на дусі, двадцять наших вояків вирушили через Білорусію до Литви. Там було дуже багато вже московських гарнізонів. Наші не змогли пройти ці залоги ворожі і повернули назад. Але один чоловік пройшов. У нього склалася доля надзвичайно цікава, яка мене хвилює, не дає мені спокою. І я знову збираюся до Литви і сподіваюся, що якщо не наступний Ше.Fest, то ще трошки згодом я з цим романом приїду сюди, в Моринці. Робоча назва вже є. Вона незвична і несподівана для вас буде. Це «Заячий костел». Ну, це поняття буде зрозуміле з книжки, хоча його литовці розуміють, що це таке. Це те, що ти хочеш побачити, але не можеш.